У чемпіонаті беруть участь чотирнадцять спортсменів. Вони представили чотири міста нашої області.
Спортсмены собираются здесь с четырех-пяти наших городов. Это Шепетовка, Полонное, э, Хмельницкий, Ярмолинцы. Сейчас просто нет Каменец-Подольска, потому что там э, часть людей находится сейчас э, в командировках и на сборах. Поэтому, значит, мы ограничились тем, что то, что есть, то есть. На четыре э, города принимают участие сегодня.
У турнірі беруть участь як початківці, так і знані спортсмени. Серед таких і Олег Столярчук. Грати на більярді він розпочав ще у далеких дев'яностих. На сьогодні ж є переможцем багатьох турнірів.
Такого рівня, як сьогодні, чемпіонат області ми проводимо кожного року і починаючи з дев'яносто третього року, якщо я не помиляюсь, кожного року ми проводимо цей турнір і я приймаю участь. Чотири чемпіонати України я виграв, один Кубок України. І на міжнародних рів-, на міжнародному рівні поки ми участі не приймаємо.
Більярдний спорт в області має розвиватись, упевнений Олександр Коліжук, голова обласного осередку Федерації спортивного більярду України. А задля цього потрібно робити чимало.
Ми облаштували в місті Хмельницькому декілька більярдних клубів, які являються базовими клубами для проведення всіх заходів, змагань. Сьогоднішній захід – це традиційний. Ми надаємо безкоштовне обладнання для проведення змагань, приміщення.
Переможці турніру отримують почесні грамоти та медалі. Проведення наступного чемпіонату заплановане до Міжнародного дня інвалідів. У ньому візьмуть участь більше двадцяти спортсменів.